Обстріли щоденно практично, руйнування будівель, споруд, пожежі. Приходиться виїжджати, ліквідовувати ці наслідки всіх цих ворожих обстрілів. Крім того, здійснюємо гуманітарні функції, забезпечуємо об'єкти інфраструктури водою.
Був євробак на тону, ну колись був обстріл і розбили. І потім нам, ми оце стільки время, за пів кілометра ходили по воду. Сьогодні у нас праздник, у нас сьогодні вода. Так що, ну, живемо. Ой, вони молодці, вони завжди привозять нам воду, завжди. Ці хлопці, ну, молодці. Ну, буває, як обстріли, після обстрілів привозили. Поки було тут у нас, ну, наш бак лічно, завжди, навіть зимою привозять, було, ми туди ходили далеко. Все хорошо, ждемо О С Б Б п'ятдесят шість додому. Самі важко. Дивіться, яка красота, я всього понасаджувала.
Скільки в вашому О С Б Б людей залишилося тут?
І сімдесят два четверо. Пока. <laughs> Я думаю, що вернеться.
Ну, більше, останні дні більше ракет почало прилітати. Допомагають постійно. І водою ось допомагають, і та ну всім, що, що просимо, всім допомагають.
Так і виживають люди, ми їм цьому допомагаємо, це наша функція, і ми це, з цією функцією справляємося.
Рятувальники молодці хлопці, вони нас снабжають водичкою. От, регулярно, і хлібчик привозять, регулярно. От, так що, ви знаєте, і оце другий раз і обстріли, все, все одно воду привозять.